О, спорт, ти мужність, ти натхнення, отримав ти з небес благословення, ти безупинний пошук всупереч рокам, тобі складають оди поети всіх держав. Заклик скоріш, сильніше, вище, девізом твоїм став. Випробування волі – це сміливість, граціозність, це свято досконалості, це швидкість, боротьба, непереможність. Доброго дня, дорогі друзі, гості та запрошені нашого свята. Цей гарний і сонячний день наша спортивна дружна родина зібралася з нагоди святкування Дня фізичної культури і спорту України. Ми раді вітати всіх, хто прийшов сьогодні. Дорогих гостей, ветеранів спорту і праці, керівників фізкультурно-спортивних організацій, вчителів фізичної культури, тренерів-викладачів з видів спорту, ліцеїстів, дітей, підлітків, молодь, всіх тих, хто не байдужий до фізичної культури і спорту. Традиційне святкування Дня фізичної культури і спорту в Україні припадає на другу суботу вересня. За указом президента День фізичної культури і спорту офіційно засновано двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це свято здорового способу життя і радості, що виникає при використанні корисної фізичної діяльності. Кожен рік у вересні ми відзначаємо День фізичної культури і спорту України, свято сили, краси, здоров'я, гармонії. Дозвольте урочисто розпочати святкування Дня фізичної культури та спорту України.
До вітального слова запрошуємо міського голову Гілала Ісаєва.
Доброго дня. Шановні юні спортсмени, тренери, фахівці з фізичної культури, прихильники та ветерани спорту П'ятихатської громади. Від щирого серця вітаю вас з святом, з Днем фізичної культури і спорту. Дякую всім вам за те, що, незважаючи на надзвичайно складний час для нашої держави, ви продовжуєте тренуватись, тренувати та представляти нашу громаду, наш регіон і Україну на змаганнях різного рівня. Ми надзвичайно горді та пишаємося вами, вашими досягненнями і перемогами. Щиро вдячний всім учителям фізичної культури та тренерам за продовження кращих традицій загартованого та здорового покоління п'ятихатців. Більшість з вас має нагороди та відзнаки, але пам'ятайте, що найбільша ваша перемога – це наші здорові і щасливі діти, яким ви допомагаєте впевнено рухатися вперед та сміливо долати нові вершини. Я також хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям за відвагу, мужність та неймовірну силу, спокій наших домівок, наших близьких і рідних у, на, у на ваших надійних, сильних руках. Спасибо вам за те, що ви бороните наш великий спільний дім Україну. У цей святковий день щиро бажаю всім міцного здоров'я, добра і щастя, наполегливості і наснаги, успіху та підкорення життєвих і спортивних висот в ім'я процвітання України. Мирного неба усім і перемоги. Слава Україні! І, шановні спортсмени, спортсменки, наші молоді, случайність, не случайно сьогодні наші ваші європейські спортивні площадку строять. Ви бачите. Будете займатися. Саме лучша спортивна площадка буде. Дякую всім.
Сьогодні саме такий день, коли спортивна дружна родина зібралася з нагоди свята спортивної слави. В такий особливий день ми не можемо не відмітити людей, які стоять у витоків розвитку фізичної культури і спорту в нашій громаді, які сприяють гармонійному розвитку підростаючої молоді. Це викладачі фізичного виховання.
Дякуємо вам, шановні керівники спортивних організацій, тренери-викладачі, вчителі фізичної культури за те, що кожен з вас переймається своєю справою, за те, що сьогодні ваші вихованці успішно виступають на спортивних змаганнях різних рівнів і прославляють своїми перемогами нашу П'ятихатчину. П'ятихатська дитяча юнацька спортивна школа виховує наших спортсменів та має чотири відділення спортивного напрямку, а саме бокс, шахи, футбол та легка атлетика. На цих відділеннях викладає дванадцять тренерів-викладачів та відвідує триста тридцять вихованців. Щоб рости і гартуватись, бути міцними як броня, треба, друзі, всім займатись фізкультурою щодня. Для цього нам треба щоденно вмиватись, робити зарядку та легко вдягатись, себе гартувати водою і сонцем і міцно всім спати з відкритим віконцем. А щоб рости дужими, міцними та спритними, потрібно займатися фізкультурою. Але хай там як, спортсмен живе у кожному з нас, бо спорт – це прагнення бути кращим і досягати більшого. Це азарт, що охоплює при наближенні до мети. Це емоції, які супроводжують кожну перемогу і кожну поразку. День фізичної культури і спорту своїм може вважати кожен з нас. Це свято покликано сприяти відродженню масового фізкультурного руху, ствердженню здорового способу життя, згуртування усіх, кого зігріває спортивний азарт. І хоча спортсменами стають далеко не всі, більшість не забуває про фізичний гарт і в дорослому житті. Тож запрошуємо вас, наша шановна молодь, хто ще не з нами, до нашої дружньої спортивної родини. У кожному місті і в кожнім селі щодень підростають спортсмени нові. І манять їх в спорті незвідані далі, а ще золоті переможні медалі. В колі дружної сім'ї ми сьогодні виділяємо найкращих. Тож хочемо відзначити наших тренерів грамотами міського голови. Запрошуємо до церемонії нагородження міського голову Гілала Ісаєва. Грамотою П'ятихатського міського голови Гілала Ісаєва за високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток і популяризацію фізичної культури П'ятихатської міської територіальної громади та з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту в Україні нагороджується Полторикопка Павло Денисович, ветеран тренерської діяльності.
Начоса Євген Володимирович, керівник клубу Кіокушинкай Тайгер Карате. Гарбуз Олег Олександрович, тренер-викладач Д Ю С Ш П'ятихатської міської ради відділення футболу. Дякуємо. Здоров'я – найцінніше багатство людини. Великим щастям для людини вважається збереження здоров'я та працездатність до самої смерті. Здорова людина – це така людина, яка життєрадісно й охоче виконує обов'язки, покладені на неї життям, і повністю реалізує свої фізичні і розумові здібності. Фізична культура і спорт є запорукою здоров'я та здорової нації, бадьорого настрою та впевненості в майбутнє кожного громадянина нашої держави. Україна має великих спортсменів, досягненнями яких вона пишається. Але усі вони колись починали з кропіткої праці, з наполегливих занять спортом. По частинках складався їх професіоналізм та вміння. Сьогодні вони чемпіони, і зараз у вас є така можливість займатися спортом та досягати висот, щоб вами пишалась Україна. Від щирого серця вітаємо вас з Днем фізичної культури і спорту України, зі святом здорових, гарних, цілеспрямованих людей. Зичимо вам здоров'я, подальших успіхів та спортивних перемог. Хай кожен з вас в житті запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває, а є здоров'я, буде все як треба, сміється сонечко із неба. Широкий шлях простелиться під ноги, щоб ви ступали ним без остороги. Здорові юні, нація здорова, багата Україна і чудова. Тож, молодь, ви здоровими ростіть, в майбутнє добрими ідіть. Живіть щасливо і багато, любов до спорту збережіть. Хай кожен день ваш буде святом, життям упевнено ідіть. Любов до спорту передайте своїм нащадкам. І кожен день щораз зі спорту починайте, неначе і дзвінких пісень. Не забувайте, що єдина краса – це здоров'я.
Сьогодні День фізичної культури і спорту України, так що побажаємо всім бути спортивними та здоровими. Нехай тіла не слабшають, а кістки і м'язи не підводять. Спорт повинен приносити радість і допомагати людям у їх житті. Нехай так і буде. Зичимо міцного здоров'я, подальших успіхів та спортивних перемог. Зустрічайте виступ спортивної школи Кіокушинкай Тайгер Карате під керівництвом Євгена Володимировича Начоси.
Шомен рей. Сейкенський чудан. Іч. Ні. Сан. Ши. Гоу. Рок. Кьоте. Іч. І. Сан. Хей. Гоу. Рок. Хей. Хач. Е. З. Яме. Сейкен чудан уке. Іч. Ні. Сан. Ши. Гоу. Рок. Кьоте. Іч. Ей. Сан. Хей. Гоу. Рок. Хей. Хач. Е. З. Яме. Гіріно. На ваші гірі чудан. Іч. Ей. Сан. Ши. Гоу. Рок. Кьоте. Іч. Ей. Сан. Хей. Гоу. Рок. Іч. Ач. Е. З. Яме. Кудадачі. Анастасія, сюди. Сюди. Тенькоко на іч. Ей. Іч. Ей. Сан. Ши. Гоу. Рок. Іч. Ач. Е. З. Іч. Е. Сан. Ши. Гоу. Рок. Іч. Ач. Е. З. Кудадачі. Пари стали. Шумені рей. Камайте. Хаджиме. Яме. Строилась.
Фотодатчик. Шумені рей. Завжди були сюди.
Дякуємо за виступ. Аплодуємо, аплодуємо, молодці. Ми ще раз вітаємо всіх присутніх зі святом. До нових зустрічей! А зараз запрошуємо всіх бажаючих переглянути футбольні змагання команд ліцеїв громади.